Ти розумієш, що я через вікно вийду? Ти розумієш?
Добре.
Тобі того треба? Ти розумієш, так негарно. І що ти робиш? А, так не можна. Треба бути якоюсь гарною людиною.
А як убивати тебе, я не помню.
А тобі нащо тобі вбивати? Пощади.
Направо як дальше?
Направо треба буде шукати, чим вбити. <laughs> Що за бред? Максим! Максим! Максим, що ти за бред сотворив?
Я думав, він зараз зайде до мене, почне. Я хотів випрыгнути.
Ти якийсь бред сотворив, ти прям йому в руки попався, ти прям в вікно випав, а він йшов взагалі навіть не за тобою, він йшов за Владом. Це було...
Кажу, я думаю, він почне відкривати двері зараз.
<laughs> Але це було смішно.
<laughs> Я теж почав сміятися.
Ти не взяв, ти двері закрив, потім хлопці і зразу випригнув через вікно.
<laughs> Я зразу двері.
<laughs>
Я зразу вікно вилітаю.
Я дивлюся, а він став мій капкан, це мій капкан, Влад став мій капкан.
Пішли зразу.
<laughs>
Геній!
Це мій капкан був. <laughs>
Геній, геній.
Хто там заникався вже? Хто то такий? Хто то за дерево? Ах ти ж! Ти хто такий? Ім'я, фамілія, по отчеству.
Cannot die. You can never die.
Ім'я, фамілія, по отчеству. Хто це такий? Оце хто? Це хто такий? Арчі? Арчі? Арчі погано?
Я тут, лиши мене.
Точно?
Да.
А ти куди пішов?
Я би відійшов.
Нога й живе тоді, якщо ти відійшов. Тоді я йду. Якщо ти відійшов. Чай, тут один був ще один, якийсь зелененький. Зелененький? Ти хто?
Ти що, бот?
Зелененький, ти. А, це Максим був. Я думаю, хто ти такий? Думав, то Влад уже. <laughs>
Ось цього. А чого?
Це яким?
А чого один?
Це якому?
Чекай, Ден.
Це якому?
Ден.
Чи довго чекати? Максим, все, можу не чекати?
Можеш чекати ще, чекай трошки.
Тьотя хоче Максимка.
А, це ти тут чи бігаєш?
Та як ти мене знаходиш, ти дурний?
Та я бачу, ти коли топаєш, ти коли біжиш, топаєш, мене такі йдуть колечка такі. Я бачу.
Добре, добре, все, а ну стій, давай поговоримо, давай поговоримо.
Давай я тебе тако даже, давай тако поговоримо.
Ні, не треба, не треба, не треба, не треба.
Мені тако удобніше, не розумієш, мені тако удобніше.
<laughs> А мені так не удачно.
Бо ти трошки низенький, Максим, розумієш, ти дуже високий.
А ну стій, будь ласка.
Що ти хочеш? Куди ти тікаєш?
А ну стій, дай я сховаюсь.
Куди ти хочеш сховатися? Ти можеш ще акумулятор шукати, тікати звідти, ти ховаєшся?
Та я хочу втекти. А ну дай я пограю хоча б, будь ласка.
Ну, нагай давай.
Want to hurt you, Don't let them.
Да, дай ще пожити, тихо, тихо, я хочу жити, я хочу жити.
Добре, тоді йду того лілі...
Шукай, бери його, бери його, не мене, бери його.
Ти що, бот?
О, дякую!
<laughs> Який бот?
Два ліліпута разом!
Нащо ти це зробив?
Два ліліпута разом!
Просто нащо ти це робиш? Нащо він це зробив, а?
<laughs> Максимка, тобі без голови тебе вбити чи як?
Ні, ну почекай, ну це не чесно, ми просто не свій протягом мене грає, розумієш? Іди його вбивай за це, іди його вбивай.
Скажіть, добре, скажіть, стоп, стоп, скажіть, ви ж машину зробили, що боти?
Can never die.
Не, я просто ховаюся в машину.
Неправда, неправда, неправда.
Стоп, скажіть, скажіть тако чесно, я вас пощажу, скажіть чесно, ви ж десь... Ясно, все понятно.
Що? О, все понятно, хотів щоб хотів?
Все понятно.
Не, не надо, дядя, не надо, дядя, не надо.
Все понятно. Все понятно. Вадик, ну тут варіант без варіантів, розумієш?
Ладно. А я майже, боже.
ББ тобі, Максимка. Метка.
<laughs> Не треба, Ліна, будь ласка. Не треба.
Закривай, закривай, закривай.
Ахмеде, валити його, в мене пушка є, йому амба.
До кінця, до кінця, до кінця, до кінця.
Відкривайте двері, амба, Вадік. Вадіка тобі голову прострілю.
Тут.
Вадік, ти не пройдеш. Вадік, ти не... Де він ламає? Вадік, ти не пройдеш! Ти розумієш, ти не пройдеш. А ну біжіть, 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 та ж не стійте всі, втікайте. Я беру його на себе цього.
Чекаємо, чекаємо.
Вадік, ти не пройдеш, тільки посмій, тільки посмій. Ну ти бот тепаєшся інші. Вадік, ходи один на один, дем вискочим. Дем вискочим.
Біля нас, біля мене, біля.
На уж бан. Щоб не втикав. Такий баран твої капкани ставить, дебіл.
То я поклав.
Ден, тобі треба допомогти?
Ні, в мене є аптечка, забий болт. Ну то що капкани собі понакладали. <laughs>
Пацани, валіть нахер.
Він біля нас. Він біля нас.
Реально? О, ну це було зря.
Бездомний. Бездомний потух. Опана.
О, та?
<laughs>
А, ой-ой-ой. Ой, а куда?
Ой-ой-ой!
А куда?
Ой-ой-ой!
А куда? А куда?
Ой-ой-ой! Ой, куда?
Ой, а куда?
Куда?
А куда?
Куда?
А куда?
А куда?
А що ти стріляти вмієш, та?
А куда?
Я вижу, ти стріляти вмієш, та?
Максим, ну ти бот, я тебе пощадив, ти ботиха галіма, ти неблагодарна!
Стріляти вмієш, та? Стріляти вмієш, та?
Ладно, я ставлю тут капкан біля дверей. Ладно, я походу вже не чує. Тебе, Джейсон?
Не, то ти мене зловив, я на твій капкан пішов.
А ти на що став капкан? Я поклав для Артура.
Я знав, чи буде капкан, ще раз крий.
Став мій капкан, ще один, боже, double kill.
Мені треба хілку жорстко, боже.
Максим, не треба.
Як це не треба? Ха. Ти ще лутати забрався?
Я хочу залутатися. Максим, ну на що тобі я, скажи. Максим, тобі GTA like to move it, move it?
I like to move it, move it.
Максим. Я тобі потрібен, скажи чесно. Я тобі, може, Максим, я не гарний, ти видиш, я бородатий, Максим.
Що я за?
Максим, ну я бородатий, я не файний.
Реально будеш просто кружляти просто?
Я бородатий, я не файний. Я тобі не подобаюсь.
Реально будеш просто кружляти?
Так, а чому б і ні? Все, я тобі надоїв? Ти там сховався за стінку? Ти бот? Ти чуєш?
It, move it. I like to
Да.
Ти
move it, move it.
Максим!
моя колонка.
You like to.
Максим, ну I like to move it, move it.
Та ти колонка моя, куди ти побіг?
Чути.
Та я танцюю!
Та ти колонка моя.
Я танцюю!
Ні, ти йдеш зі мною ловити.
All girls all over the world.
Давай, давай, неси мене, давай, я даже не буду супротивлятися.
Original King Julian for the case, man.
Я не буду сопротивлятися.
I love how all the girls move their body.
А ну відпустися, відпустися.
And when you move your body, you move it nice and sweet and sassy.
Я колонка!
All right?
Максим, я твоя колонка, давай.
Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother on you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother.
Та йди вже.
Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Pretty body ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Pretty body ocean and the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic.
Максим, давай я просто сяду. Я просто сяду.
Pretty body ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic.
Та я просто сяду.
Pretty body ocean and the big Titanic. I like to move it, move it.
Максим, буди на
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Єма! Він мене врубав, прикинь.
You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Заводиш, заводиш.
I like to move it, move it.
Курва.
You like to.
Він довів?
Куда? Ти куди зібрався?
Woman, you cute, and you don't need no makeup.
Ти ботен?
Що?
Original cute body
Ай!
And you don't need no makeup. Original Eyeliner.
Максим! Максим, дай аптечку!
Куда ви зібралися, алло? Куда зібрались? Куда зібрався?
Максим!
Ти бот?
Максим, привіт!
Постій.
Я постою.
Ну, бот, я бот. Ти що тут? Ножом?
Давай, бери мене. Убивай. Убивай. Убивай.
А як ти так махом відмахнув? Як ти так махом відмахнув?
<laughs> Не знаю.